Так, добрий день, ми з України. Робота триває. Вон, дивіться, все, тут же все, сині прибрані. Ось ще куча помідор. Це з цієї теплиці. Ось дивіться, як вона тепер виглядає. Ось так. Рослини прибрані. Ось, що в мене вийшло, бачите? Врожай. Так, ну тепер залишається тільки зачистка. Наступний етап — це зачистка теплиці. Все треба, це все буде прибрано, вирвано, перекопано. І теплиця зачищена. У нас холодно, йде пар з рота. Зараз глянемо, ось скільки градусів в теплиці. Холодно. Так. Ну, такі справи. Замовила скотч для теплиці, чекаю, коли прийде, як прийде, буду знімати ремонт. От, тут ми вже відремонтували, зараз покажу. Те, що буревій зруйнував, ось з цієї сторони ми заробили, бачите, заділано вже. Повністю вся стінка зараз. Стіна ось. Все. Все зроблено. Чекаю скотч, прийде скотч, це все підклеїться. І треба з села отаку цю привезти черепицю. Тут це отак все позакладую. Тут ще не зробили. Чекаємо, треба скотч. От. Ось тут дірка є. Ну, тут нема чому мерзнути, тому от поки що так. Як прийде скотч, буду ще показувати, що ще буду з ним робити. Ще ремонтних робот дуже багато. Дюрка тут теж треба буде заклеїти. Отак. Ще роботи багато. От. Ще морози не почалися, тому ще буду працювати, працювати, працювати. Такі справи. По теплиці все. Так. О, забулася, зараз заберу ці горшечки. Ну що, ось огіркова теплиця. Отак виглядає. Все прибрано. Так, ось так виглядає зараз мій щавель. Накрила. От. Ось всі мої горшки. Так. Ще ось один залишився, зараз теплицю перетягну, там ще рослинка є. Може, ще якийсь проживе. Так, врожай.
Ну і на сьогодні, в принципі, все. Мама дориває бур'ян. Ще прибереться крапля, перекопається це все. І я думаю, треба... Боже, закрили бідолашку. І треба прибрати листя і перекопати. Все. Ось така робота у нас. Добрий день, ми з України. Вийшла на город. Дивіться, що в мене тут робиться. Значить, прибрали парник. От. Не знаю, коли займуся я полуницею. Казали, буде пару ще теплих деньків. У нас сьогодні був теплий день. І вчора був теплий день. От, сьогодні був теплий, дивіться, що відбулося. По погоді такого не обіцяли. Тобто, бачите самі, да? Щось так супиться на дощ, чи що. А до цього в нас були дощі 3 чи 4 дні, оце дощило, таке моросило. Не могла я вийти, нічого поробити. Так, от, дивіться, що тепер в мене, як в мене на городі. Так. В теплички раз. Ось так. Тут посередині ще трішки є кропчику, тому я поки не перекопаю, але перекопаю. На кропчик приберу. От. Так, в одній тепличці. Тут щось наче вже і накрапає. От, поробила, називається, да? Так, інші теплички, дивіться. Так, і тут же підготовлена земелька, тут буде шпинатик посіяний. Я вже приготувала парничок, бачите? Тут буде шпинатик на зиму. Так, ця теплиця буде повністю ось така приготована, тому що тут буде горох ранній у мене самий. Ви ж бачили, я саджала. От, в минулому році, цьому теж буду, мені сподобалося. Тут буде, ще не знаю, чи буде картопелька, чи ні. От, в минулому році я тут саджала картоплю і збирали непоганий врожай. От. Не знаю, чи в цьому році, не в цьому, а в майбутньому вже ж. Тому що це буде в цьому році взиму. Ну, а картопля, звичайно, і горох на весну. Так. Тут я накрила щавлик. От я кожен рік його накриваю, він в мене тоді такий самий перший. От, непоганий виходить. Нас обіцяють парочку теплих днів, а потім буде мороз. Тому треба швиденько щось поробити. Так, це ось огіркова тепличка, бачите, тепер виглядає ось так. Теж перекопала. Тут буде цибулька. От я не знаю, чи буду взиму саджати, в минулому році саджала.
Є такі в мене наміри, подивимося. Якщо що, то ось тут буде раненька, бо тут більше сонця. Тут буде та, що попізніше весною, навесні. Отак. Це ось для огірочків мої. Так поприбирала вірьовочки. Отак. Отак. Попрацювала. Ще треба ось ці сховати свої горшки. Так, ну так, в принципі. В принципі, вже все закінчується. Закінчується сезон. Холодно, знаєте, я хотіла підклеїти тепличку, бачите, в мене ще тут не підклеєні деякі. А чого? Тому що я чекала, чекала, знаєте, що зараз покажу, що чекала. Чекала, чекала. Це понабирала тут в мене якісь скотчі. Так, скотчі, що пооставалися. Зараз. Хвилинку, воно не хоче. Так. Ось, бачите, як завжди, використовую ось такий я скотч, це теплична плівка скотч. Цей він йде для теплиць, як теплична плівка. Завжди беру ось такої фірми. От, один раз я колись взяла таку, знаєте, no name, без, вона теж такого кольору, все, але вона тонка, як звичайний скотч. Не сподобалася вона мені. Вона не сонця, не цієї вологи не терпить, відпадає, відривається, на сонці крихка стає. Ця ні. Одразу кажу, ця ні. Ось дивіться, в мене вже зараз з минулого, що то, з минулого року ось два. Тут потрішечки залишилось, хочу щось, може, що підклею. Ось, бачите? Тільки це я брала 10 міліметрів, блін. Ось. Чи 100 міліметрів, а це 150. Тобто 10 сантиметрів, а це 15 сантиметрів. Це раз взяла більшу, бачите? Отак. Взяла більшу, бо в деяких місцях мені треба більше. Хай буде. Ось така. Відразу кажу, вона не дешева. Десь 500 гривень мені оце вийшло. Але тут 50 метрів.
Вистачає мені на дві теплиці з головою. А що я буду робити? Я блокую двері кожен рік. Ось ці. Отак от прямо по периметру їх заклеюю. Ой, не хочу фокусувати. Заклеюю скотчом і блокую, повністю заклеюю, щоб не дуло. От, прямо заблоковую, вони мені взимку не потрібні. І навесні, коли починає тепліти, в мене дуже тепло в теплицях, тому що в мене повністю закриті двері. От. А ці тільки ось цю квартирку, ось цю я теж заліплюю, от, щоб теж залишаються тільки одні двері. Все. А потім вже як стає жарко, тоді я вже все звичайним, зараз покажу, навіть у мене зараз є, ось таким ножем канцелярським я це все розрізаю і відчиняю. Все норм. Багато років так роблю, і все в мене добре. Ось такі новини. Так, холодно дуже. Але зараз спробую, мені треба все ж таки оці всякі нюанси позаліплювати. Не знаю, чи заліплю я сьогодні, заблокую двері, бо це довго. Але всі оці такі ось, бачите, теж. Воно все одліпилося. Воно. От, поприліплювати все по новій треба. Отак. Буду працювати. Ну що, кое-що заклеїла ось тут. Бачите, як скотч працює стопроцентно. Заклеює все, що вам треба, шикарно. Не треба міняти плівку, бо це дуже коштує зараз грошей. Ось тут, дивіться, тут у мене взагалі дірка була. Все я заділала, заробила. Зиму переживемо. Так, тут майже закінчила, ще треба заблокувати оцю квартирку цю. Отаку от нашу. От. Але зараз я йду до хати, тому що я дуже замерзла. Я завтра захворюю і на цьому закінчиться все моє заклеювання. Завтра продовжу. Ну, тобто, вже неплохо виглядає, непогано. Ще трішки роботи, задні двері заблокую, тут дороблю, і одна теплиця в мене вже є. Оце я не пам'ятаю. Ага, добре, що не пішла. У мене ще ж не зачинена ось тепличка. Отак, а вже б і пішла. Добрий день.
Все, зачиняюся, йду до хати. Так, вже вкотре знімаю відео одне і те ж. А що одне і те ж? Тому що, ну, так я й не виходила на вулицю. Подивіться, бачите, калюжі. В нас дощі. Обіцяли трошки потеплення, ну, по типу, скільки листя в мене нападало, це просто жахи з цього персика, але й персиків було багато, хай падає, ладно. Так, значить, що я прийшла? Зараз пособираю капельну стрічку, де ще не встигла зібрати. Так, продивлюся все так більш-менш. От. Але мені треба, ну, буду потрішку працювати в теплиці. Ось тут донаводжу порядки до кінця, щоб ця теплиця була вже в порядку. От, не знаю, потім, напевно, перейду в ту, потім в огіркову, понаводжу повні порядки. От. Ну, не знаю, чи так буде, тому що, значить, сьогодні у нас буде вночі плюс 10. Ви розумієте, зараз плюс 12, а вночі буде плюс 10. Так? От, воно плюс 12, ну вітер і так прохолодно, знаєте. А завтра, значить, завтра обіцяють дощі, теж як і сьогодні. Так, а може хуже. От, а вночі мінус 4. Розумієте? Сьогодні вночі плюс 10, а завтра мінус 4. Це як? Це що взагалі таке? Ой, я не знаю. І оце ж обіцяють мінус 4, тому завтра, напевно, буде сильний дощ, я не встигну. Тому мені треба оцю теплицю поробити, як я хотіла, хоча б, тому що треба мені ще привезти ось таку цю черепицю. Треба їхати в село. А поки що, не знаю, чоловік проболів, тому, напевно, ми не поїдемо в село. Так, щоб я хочу зробити тут фартух такий з плівки наліпити, щоб там було закрито. І все заставити. Це мінус 4, я думаю, воно буде не дуже довгий час, тому нічого страшного не буде. От, ось черепицю так все заставить, щоб, ну, не дуло, не задувало, ніде нічого. І на обороті теж, з другої сторони. Ой, такі плани, плани. Ось ще треба забрати. Ось це тут з гороху та з огірків капельну, бо, ну, мінус 4. Ну, якщо воно одноразово, то може нічого і не буде. Але поприбираю. Хай. Береженого самі знаєте, хто береже, тому Обіцяю, сьогодні у нас не дуже гарну ситуацію в Україні, але тримаємося. Поки що нормально. То нормально, то й нормально, більш-менш. Так що працюємо, працюємо. Що робити? Хочу зробити таку красу, щоб в мене вся тепличка вже була зроблена. От. Сьогодні теплицю треба доробити усю. От такі плани в мене. Тому приймаюся за роботу, бо вже время. От. То поїхали. Так, ну що, <clears throat> знімаю тепличку, ось я закінчила вже. Все, земелька підготовлена. І буде вона отака. Так, на щось наступило. <clears throat> Отака, напевно, до весни. Ну, тут я посаджу шпинат. Він терпить морози, він зиму росте. А от все інше залишиться відкрите. От, напевно, так, подивимося. Поки що. Так, ну і що? Що? Буду бігти до хати, тому що в нас сказали, що буде зараз дуже погано, поки що тихо. Ну, як знаєте, перед бурею то тиша, така тиша, геть тихо. Ніхто ніде не пікне. От. Тому побігла я в хату. От. Будемо сидіти, чекати. Буде, що не буде. Та й дощ, періодично пускається дощ, тому заклеїть теплиці до кінця я не зможу, не зможу, не зможу. Тут все заклеєно, всі двері, все заблоковано, все в мене підклеєно. До зими я готова. В тепличках повинно бути тепло. Такі справи.